Війна вирує по всій галактиці. І імперія знову піднімається. Сьогодні ми випускаємо нашу нову армію клонів. Є лише одна людина, яка може їх зупинити. Шварценеггер повертається. Банда піратів на Дантуїні утримує нашого командос найвищого рангу з часу останньої кайберської війни. Звільнивши його, ми зможемо повернути стару базу повстанців і підірвати ланцюг постачання імперії. І він прийшов не сам. Хто ти, чорт забирай?
Вони знищили все, що він любив.
Я ж казав, що повернусь. І ось ти повернувся. І тепер він повернувся, щоб звести рахунки. Вода? Ми вода.
Ми поливаємо. Чому б тобі не запитати мою дружину?
Ти показав убивчий виступ. Цього літа. Приготуйтеся до руху. Подорож усього життя. Я знаю, що у вас короткі ноги, але вам краще прискоритися. Арнольду Шварценеггеру не потрібна сила. Сила потребує його. Тостер, цензура і тиранія. Імперія зараз на вершині. Star Wars 4. Скоро у кінотеатрі поблизу вас.